Приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Чергова масована атака ворога по Україні, зокрема по українській столиці. Саме вона була в епіцентрі путінської уваги. Сам Путін при цьому говорить, що провокація Збройних сил України в Курській області провалиться. Києву треба мирні переговори. Будемо розбирати все це і не тільки просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, бачимо, що велика кількість балістики цього разу заходила на Київ. Російські окупанти в ніч на друге вересня атакували українську столицю балістичними ракетами. Повідомляють в Київській міській військовій адміністрації про те, що кілька груп ракет хвилями заходили на українську столицю. Попереднє пошкодження нежитлової забудови, уламки впали в Святошинському, Дніпровському та Шевченківському районах. Мер Києва Віталій Кличко зазначає, що в Святошинському районі горять чотири автомобілі через падіння уламків. У Голосіївському нежитлове приміщення, в Святошинському складська будівля. У Шевченківському районі також є пожежа. В Голосіївському районі частково зруйнована котельня. Котельня, пише про це ем, очільник столиці Віталій Кличко. Також частково пошкоджені скляні елементи входу на станцію метро Святошин. У К М В А повідомили Київській міській військовій адміністрації, що удар був комбінований, застосовувались крилаті та балістичні ракети. І вже ми маємо звіт від Повітряних сил Збройних сил України. Бачимо, що збили, але ну, не прям все, як хотілося би. Що ми маємо розуміти, яку ціль собі цього разу, Олександре, за вашою оцінкою, вашою інформацією, ставив за мету ворог? Про відсоток збитої кількості ракет і дронів. Бачимо, що збито дев'ять балістичних, тринадцять крилатих ракет і двадцять ударних безпілотників. І ось ці особливості, що була балістика і ще хвилями заходила. Будь ласка, вам слово, а я вже мовчу.
<clears throat> Значить, по-перше, дійсно, атака була а, вночі, розпочалася надвечір, розпочалася вона з обстрілу Харкова, Сум. А це дуже важливо наголосити. Я хочу нагадати, що ворог цілив в Харкові виключно по цивільних об'єктах, житлові, житлова забудова, приватна забудова, багатоповерхівка. Є, на жаль, загиблі і поранені внаслідок цих атак протягом вихідних. І ми бачимо, що Росія знову ж таки поновлює терор проти Харкова. Це досить таки намагається. І особливістю є те, що є інформація про те, що Росія здійснила обстріл, зокрема Харкова і Харківщини, ракетами С триста і С чотириста. Чотири ракети були ідентифіковані як С триста модернізований, одна ракета поки що не ідентифікована, ймовірно, теж. Що це означає? Це означає, що ворог після певної паузи знову ж таки підтягнув свої установки і намагається тероризувати безпосередньо безпосередньо Харківщину. Тобто це на сьогоднішній день е, помітно. Ця ознака, можна сказати. Що це означає? А це означає, що ще більш актуальніші заклики президента Зеленського, заклики України до Сполучених Штатів і світової спільноти дати нам право бити вглиб території Росії, знищувати їхні пускові установки і знищувати їхні ракети, які вони підвозять для того, щоб тероризувати Україну. Так само був удар по Сумах. Я хотів би це виділити теж, тому що ворог поцілив по дитячому будинку надвечір вчора.
Угу. Так.
Це взагалі жахливо і по соціально-психологічному реабілітаційному центру для дітей.
Це жах. Так.
Ось так вони фактично привітали Україну з Днем знань. Ну, те, що вони зруйнували вже не одну школу і дитячий садок, це відомо, але це тим більше цинічно. І фактично атака по Києву, по українській столиці <clears throat> було скеровано, як відомо, і крилаті ракети, і балістичні ракети, дійсно, плюс був ще й один шахед, якийсь тут долітав, його так само збили. Ну і це все було скеровано, ймовірним напрямком і ціллю удару був центр української столиці, урядовий квартал, будівлі української позиції, української розвідки, контррозвідки. І так само ворог намагався провести роботу, виявити системи П П О і, можливо, їх уразити. Все це не вдалося, ці цілі були збиті. На превеликий жаль, від уламків є пошкодження, ви вже про них зазначили в кількох районах української столиці, і на правому, і на лівому березі. На щастя, обійшлось без загиблих, принаймні поки що станом на цю хвилину невідомо, але є постраждалі, які звернулися за медичною допомогою. Ну, от це наслідки, які зараз ми спостерігаємо. Власне кажучи, на щастя, що ось в цій будівлі нежитловій, що вона не житлова, і там не було ще фактично людей великої кількості. Ми розуміємо прекрасно, інші могли би бути наслідки. А що стосується напрямку удару, чому цей раз так ворог обрав? Поясню. Справа в тому, що якщо минулого тижня, двадцять шостого серпня, Росія цілеспрямовано, свідомо цілила десь відсотків вісімдесят-вісімдесят п'ять цілей було обрано об'єктів енергетики на території України в різних областях, зокрема і в Києві, і на Київщині, це такі як Київська ГЕС, ГЕС по каскаду Дніпра і так далі, то цього разу це не означає, що вони відмовились від намірів нищити енергетику, і треба розуміти, що спроби ударів по енергетиці ще будуть, на жаль. Тому ми потребуємо посилення нашої протиповітряної оборони. А що стосується цього удару, Чому було обрано саме такі напрямки? Справа в тому, що цього разу ворог вирішив скомбінувати фізичний терор, тобто безпосередньо удари по місту, по цивільних об'єктах, із психологічним терором.
Угу.
А Росію влаштувала би картинка, коли на тлі ось цих новин, розумієте, чому психологічний терор? Дивіться, новина про Покровськ.
Mm.
Всі західні медіа, всі пишуть, причому пишуть іноді з такими, знаєте, ну відверто панічними конотаціями, що все, ледь не все пропало, все вже підуть на Дніпро і так далі.
Угу. Так, так.
Далі, еф шістнадцять катастрофа. Далі, багато почали говорити про те, що в Курській області, можливо, наступ зупиняється, можливо, не так виходить. Вже почалися вкиди про те, що рішення про далекобійність для України не бачити, про те, що Сполучені Штати не дозволять бити атакамсами. На тлі цього Росії потрібна була картинка. А ще й додайте удари по Москві, додайте удари по території Росії, успішні нашими дронами. І їм треба було, по-перше, картинка ударів по центру прийняття рішень, так званих, і показати, знаєте, їх би влаштувало, щоб в центрі десь щось палало, щоб біля будівлі Головного управління розвідки, чи ес бе у, чи урядового кварталу, чи Міністерства оборони дійсно були якісь влучання, щось палало, щоб вони заявили про те, що дивіться, наскільки успішно долітають ракети, Пе Пе О Києва прорвано, все. Радіємо. Ми ж розуміємо, наскільки картинка важить. Ну і показати, дивіться, як все ж таки долітають українські ракети, вони намагаються атакувати дронами, а ми зараз тут а, російськими ракетами, але українськими, до речі, обмовочка хороша вийшла, погодьтеся. Я думаю, що українські ракети таки долетять до Москви. Ми цього дочекаємося і ми це побачимо.
Угу.
А, а от тут російські ракети, які вони намагались показати, що долітають. Ось таку мету переслідував ворог, ось таку ціль він перед собою ставив. Ціль не досягнута в цьому сенсі. Я маю сказати, що все нормально. Пе Пе О збило дійсно велику кількість ракет. На жаль, не вдалося збити все. Знову ж таки, Харківщина і Сумщина. Не вдалося збити ракети, які летіли там, особливо, особливо балістичні. Але, на жаль, це те питання, яке все ще потребує вирішення і над яким працює президент і українська влада. Ми бачимо, що постійно звернення до партнерів <clears throat> передати нам системи Пе Пе О. І як нещодавно в інтерв'ю для видання «Політіко» міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба говорив про те, що треба пришвидшити, тому що деякі передачі затримуються.
Угу.
Але сподіваюся, що будуть. От Румунія, румунський парламент, сесія починається, має розпочати цю сесію з питання розгляду передачі системи «Петріот» Україні, яка була обіцяна раніше. Тому чекаємо для того, щоб ще більше зміцнити наше Пе Пе О, і чекаємо рішення, тому що, <clears throat> ну, бачите, Ми вже говорили про те, що надання нам права бити вглиб території Росії – це логічний і об'єктивний наступний крок, виходячи із ситуації на полі бою, які мають зробити наші партнери. І сподіваюся, що він буде зроблений найближчим часом.
Ми теж на це сподіваємося. Наша делегація в Вашингтоні працює, і незабаром ще президент України Володимир Зеленський на полях Генасамблеї ООН представить план перемоги України на рішучість Білого дому, а відтак і союзників, які чекають саме на це рішення, тому що Британія і Франція не проти дозволяти бити, я так розумію, Storm Shadows та Scalp G. Відповідно, але треба і рішення на це і погодження зі Сполучених Штатів Америки. Будемо на це сподіватися, чекати і розраховувати. Експерт з питань авіації Богдан Долінце підрахував, що росіяни за добу зараз можуть збирати від тридцяти до п'ятдесяти шахедів. Наскільки це дійсно може бути релевантна дійсності цифра і що ми маємо знати про ракети? Бо так, дивіться, вони вже цілий тиждень поспіль фактично кошмарять щоночі, то дронами, то ракетами. Це назбирали чи виготовляють? Який в них зараз тут потенціал на перспективу?
Ну, дивіться, ракети е, збирають, виготовляють і назбирали. По-перше, якщо ми подивимося, то <clears throat> було тринадцять ракет, так, крилатих. Тобто, все ж таки, кількість іде на спад. І, в принципі, якщо ми подивимося по крилатих ракетах, я казав і минулого тижня давав прогноз, що їхня стеля сто сорок — сто п'ятдесят ракет, які вони можуть застосувати отак тиждень через тиждень фактично. Тобто те, що вони можуть заготовити і виробити. А що стосується, <clears throat> що стосується ракет «Іскандер» або ка ен, ну от за рахунок ка ен двадцять три, які Росія отримує з Північної Кореї, вони і обстрілюють. Особливо ми бачимо, що по столиці українській Росія доволі часто почала запускати саме північно-корейські ракети, саме ось ті ка ен двадцять три, які є доволі такими ненадійними, неточними, але вони становлять серйозні виклики і загрози, тому що все ж таки летять.
Угу. Ага.
Що стосується тієї цифри, яка була, вона на сьогоднішній день є такою, що це приблизно від дев'яноста до ста ракет, які Росія виробляє на місяць різних типів. Це ті, що вони можуть виробити самостійно, і крилаті, і балістичні, все сюди входить, і кінжали. Є ще той фактор, що може поставити Північна Корея. Достеменно точної цифри, скільки вони могли поставити або поставляють, немає. Є лише приблизний розрахунок, що це десятки ракет, не сотні, але це десятки ракет. Але для того, щоб підтримувати атаки на такому рівні, поки що цього вистачає. А от, хоча ми бачимо, що, дивіться, минув тиждень е- з минулої атаки, все ж таки вони не атакували кількістю знову ж сто ракет чи сто двадцять, як було минулого разу, понад сто двадцять. Кількість зменшилась. Отже, потрібен час для того, щоб підготуватись. Хоча були такі моменти минулого року, коли е, особливо наприкінці року, коли Росії потрібно було три дні для того, щоб перезарядитися, і вони знову готові були здійснити обстріл від тридцяти до сорока ракет щонайменше. Зараз видно, що минув тиждень і обсяги менші стали, тому з точки зору ракет не можна сказати, що якийсь стрибок на сьогоднішній день помічається.
Зрозуміло, дякую дуже. Рухаємося далі. Що маємо ми також, поки ми про атаки вже говоримо. Олександре, ви кажете, що ось та масована атака вже наша на територію Російської Федерації. ем о ер еф звітувало їхнє відомство Білоусова, що вони буцімто сто п'ятдесят вісім дронів було задіяно з нашої сторони київського терористичного режиму по їхніх тринадцяти плюс регіонах і по Москві, по ен пе зе там, по ем, також котельні в, і, в, і ДРЕС на Тверщині в Тверській області. Ви е, в своєму стрімі, до речі, закликаю, друзі, підписуватися на YouTube Олександра Мусієнка, Мусієнко Channel в описі під цим відео. Зауважуєте, що там могло бути і двісті п'ятдесят дронів і більше насправді запущено. Що ми маємо розуміти? Ми з вами не проговорили про цю атаку, яка дійсно була потужною. І чи свідчить вона про те, що ми можемо симетрично тепер відповідати на бомбардування ворогом критичної інфраструктури нашої, так само цілячись по їхніх об'єктах інфраструктури?
По-перше, що стосується об'єктів інфраструктури, ми маємо зрозуміти таку річ, що в Росії є дуже багато явищ техногенного і природнього характеру. Це велика країна, багато часових поясів, велика географічна в сенсі. Но зовсім не та велика, якої Путін малює. Там відбувається багато стихійних лих, то паводки, то пожежі, то вітри сильні, то просто головотяпство, десь людський фактор. І все це призводить до збільшення а, факторів ризику на окремих інфраструктурних об'єктах і інших. Я це називаю а, рука Господа, кара Божа, знаєте, тому що інакше це пояснити я не можу.
Да, да. Я теж.
Другий момент. Україна, звичайно, не атакує цілеспрямовано а, об'єкти енергетики. Те, що там збивають росіяни десь над об'єктами енергетики а, щось, так вони ж самі кажуть, що впали уламки. Ну от вони збили над об'єктами енергетики уламки, впали. Хто ж сказав, що дрони летіли саме туди? І тому їм звинуватити нас в тому, що ми діємо так само, як вони, не вдасться. Знову ж таки, тому що все, що відбувається, це кара Божа. Покаялись би, цього не було. Але я допускаю, що таких явищ може зростати і більшати, тому що, як би там не було, ми йдемо в осінь, кількість павод, паводків буде зростати, кількість а, техногенних катастроф природнього характеру так само, як і було минулого року. Тому будуть відбуватися і пожежі, і інші явища на об'єктах енергетики, і не тільки. І ми це побачимо. Що стосується інших цілей, таких як військові об'єкти, заводи, підприємства, ен пе зе, які працюють на військові потреби російської армії. Безумовно, по ним відпрацьовуються, і коли є результати, ми чуємо зведення від Генерального штабу Збройних сил, від представників Сил оборони, які нас про це повідомляють. Що стосується атаки по Росії, яка була, дійсно, могло бути задіяно близько двохсот п'ятдесяти дронів, які виконали певні завдання, звичайно, певні були збиті, але є влучання і є руйнування. Я думаю, що згодом ми побачимо ще більше наслідків. Що стосується загалом, я би звернув увагу і виокремив такий факт, що російська Пе Пе О, здавалось би, довкола Москви має три ешелони і є доволі міцною. Ну, принаймні, так можна було оцінити, зрозумію, розуміючи, що Путін а, дуже сильно себе там охороняє і охороняє всіх своїх приспішників, вони там охороняють Москву, тому що для них це святе. Є Москва, є решта Росії, які... І решта Росії, в принципі, не проти, щоб ця Москва врешті і згоріла би, от, власне кажучи. Але ж ще не можна в повній мірі цього досягти, бо не всі дрони можуть долетіти. Але друга атака, перша була минулого тижня, і дрони були збиті. А тепер друга атака. І ми бачимо, що є влучання в ен пе зе московське. Що це означає? Що достатньо двох атак, і, в принципі, можна проходити ешелоновано Пе Пе О ворога. А це вже і навіть довкола Москви. Тому я думаю, що ще наступного разу буде перевірена Пе Пе О довкола Санкт-Петербургу.
Ага, ага.
Ну, там, там теж є цікаві об'єкти, там є багато цікавих об'єктів. І я думаю, що там Санкт-Петербург, Виборг, а Виборзі, знаєте, там є в тому числі енергетичні об'єкти і під Петербургом. А от хто його знає, що може статися? Може всяке трапитися. Десь пожежа, десь якась катастрофа техногенна, але, а може щось і долетіти. Тому я думаю, що ми побачимо незабаром і, і в тому напрямку дії.
Однозначно, життя ж таки не передбачено, особливо якщо ти агресор, то для тебе неприємні сюрпризи просто повсюди можуть бути. Агресор, який обстріляв, як ви влучно зауважили, Олександре, наших дітей фактично в День знання, ось так він робить, коли збиралися школярі на початку другого вересня на лінійки, Путін гатив ракетами і по Києву, зокрема. При цьому він вийшов, значить, там до дітей російських, які на лінійках вишуковуються у, у символи різні, різні нацистського характеру. І між тим заявив, для дітей, напевно, це дуже важлива ця інформація, тому що вони його навіть питали і просто готувалися і переживали, що провокація Збройних сил України в Курській області, це ж якраз тема, тобто До Дня знань, я вважаю, провалиться, каже Путін. А в Києва може з'явитися бажання переходити до мирних переговорів. Називає він, продовжує це провокацію, вже не ситуацію, провокацію, ну хоча це теж уже лунало від їхнього кремлівського пулу, їхньої кліки. За його словами, Росія розбереться з українськими бандитами. <laughs> Бандитами. Хочеться сказати йому, отямся, там не бандити, а Збройні сили України і тисячу триста кілометрів квадратних твоєї території майже окуповано. Каже, що це просто дестабілізація обстановки в прикордонні і спроба зупинити наступ Росії на Донбасі та дестабілізувати там ситуацію. За оцінкою Путіна, який взагалі нічого не зробив, щоб зупиняти просування Збройних сил України на Курщині, зробити це не вдалося. Армія Росії зараз ставить під свій контроль території квадратними кілометрами. То чому Путін продовжує вперто заперечувати, що окупована його територія, називає війська бандитами, і про що свідчать ці маразматичні заяви, що він це зробив під час звернення до школярів?
Ну, я би здивувався, якби він перестав заперечувати.
Ну,
Ну, в принципі, а що йому ще залишається робити? Тобто тактика Путіна абсолютно зрозуміла – применшувати типи загроз і казати, що нічого серйозного не відбувається. Він в цьому плані послідовний, він слідує тому, що він розпочав фактично, ну, коли а, вперше почав про це говорити. Тобто замовчувати загрози, замовчувати виклики, замовчувати небезпеки. Так щодо всього, тобто применшувати і говорити про те, що та нічого страшного, ну, подумаєш там, якісь там а, бандити, як він каже, подумаєш провокація, подумаєш це, ну це не має значення насправді там і так далі. Тобто це ж наратив, який от в маси вкидається постійно, що та забудьте, що там взагалі відбувається, там все під контролем, все буде добре в Курській області, і в Росії все буде добре. Тобто намагання створювати паралельну реальність. Це взагалі притаманно диктаторським режимам створювати віртуальний світ, віртуальну реальність, забезпечуючи, для цього є федеральні канали, зокрема, для цього є відповідні пропагандисти, які виконують це завдання і які всю увагу спрямовують на те, що дивіться, як ми наступаємо під селами в районі Покровська. Вот це героїзм. Ми ж рухаємося, ми просуваємось. Те, що ми втратили деякі свої території, не має значення. Це все другорядне, це все потом. А ви відкладіть всю увагу, відкладіть увагу і сфокусуйте увагу тільки на Донбасі. Забудьте про те, що летять дрони і вибухає на території Росії в шістнадцяти регіонах. Забудьте, що українські війська офіційно на території Росії уже місяць практично, і Росія нічого не може з цим зробити. Забудьте про те, що Путін продемонстрував слабкості і не повів себе в цій ситуації, як думав, як він собі створив образ исчадие ада.
ага.
Так, тобто фактично найбільшого зла на планеті Земля. І, ну, все ж таки не вийшло, не довів він а, не цей образ до кінця про те, що застосує ядерну зброю і так далі.
І що це оце зараз Рябков виходить, заступник міністра закордонних справ? До речі, ви звернули увагу, що заступник говорить?
Так, але...
Міністр не говорить, не говорить.
Ні, знайшли, знайшли його.
На тлі, до речі, на тлі останніх чуток я би сказав, що є над чим задуматися, власне кажучи.
А...
От. І, і тут все ж таки він не Герасимов. Все-таки Лавров частіше з'являвся перед медіа. Це Герасимов, в принципі, зник та й зник. Де він є, він керує армією, не керує, взагалі, що він робить.
Да, да, до речі.
Це нікого не цікавить, власне кажучи.
<laughs> Бо він так керував, що...
А от, а от, а от що з Лавровим? А тут,
Я знайшла, Олександре, перепрошую, на жаль, Лавров прямо зараз виступає перед студентами та викладачами МГІМО. Не здохла тваринка.
ну, бачите, от у мене теж була інформація, що, в принципі, ні, тому я й не поспішав, скажімо так, виходити із цими заявами, от, тому що це не підтверджувалось, але ж сумніви почали закрадатися, ну, але випустили цього Рябкова, значить, ну, да, ну, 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 сказав, ну, але суті це не змінює.
Так, так. Да, наша.
Так а чому не застосували тактичну ядерну зброю? А що вам змінювати?
Я теж не розумію, та, а для чого?
І тоді виникає питання, а тоді каже Путін, та ні, ну все буде добре, та ні, думайте про ось це, та ні, думайте про це, не думайте про те, як в Росії живеться, що стає гірше, не думайте про проблеми, які є, не думайте, скільки загинуло невідомо за що, абсолютно безпідставно, десь там в Донецьких степах чи в інших місцях. Та ні, ну це не має значення, і скільки ще потенційно загине. А от в цій безглуздій війні. Ні, не треба. От думайте о величии, о патріотизмі, забудьте, фактично забудьте про своїх співгромадян. Тут же він призиває к сплоченности, к единству під час перших засідань Радбезу, присвячених Курській області, ситуації там. А тут же вже каже, та забудьте про них, ну, киньте їх на призволяще, ну що там, ну це ж інцидент, ну це ж провокація, та Бог з ними там, чи чорт з ними скоріше, якщо в випадку Путіна говорити. І, ну, от, от, власне кажучи, питання сконструювати. Інший момент. Скільки вистачить ще, скільки ось цю локшину буде споживати там суспільство на Росії, ось ці бредні, які їм розказують. Я думаю, що ще будуть споживати, але багато хто вже питаннями задався.
Да, однозначно, тому що якось воно нічого не роз, не розсіюється і само не зникає, попри їхні всі елементи шантажу і не тільки. Але ж вони лунають на фоні того, що розуміють росіяни і окупаційна влада не тільки що полетить на Санкт-Петербург наші дрони, а що, можливо, і атакамси скоро будуть розносити законні воєнні цілі. Це ж не просто так теж Рябков напередодні виліз.
Ну так, це, це превентивно. Вони, вже їхня розвідка, видно, почала бігати з доповідями всім, і вже вони оцінили рівень загроз, про те, що дійсно вони серйозні.
Угу.
По-перше, те, що президент України сказав про те, що Україна успішно випробувала балістичну ракету, це теж важливо.
Угу.
І друге, це те, що дійсно остерігаються, що рішення по атакамсах Storm Shadow і Scalp G от-от на підході.
Ну і безумовно це їх дуже сильно тривожить. Як то? Тривожно стало, дуже сильно тривожно. І тому, звичайно, що почали бігати, почали панікувати, почали робити заяви, почали, скажімо, шукати варіанти, яким чином залякати, яким чином тиснути, шантажувати. Це вірна ознака якраз того, що, як пишуть там деякі російські воєнкори, кажуть, а що ж це виходить, якщо дрони не долітають українські, а за версією російської пропаганди їх збивають і падають тільки уламки, і щось займається і вибухає, а що ж буде, коли почнуть падати уламки ракет? Як буде горіти?
А, та, та, ага.
Вони вже самі готуються до того, що це має відбутися.
А, ну хай готуються, да, бо це ж не, неодмінно буде отака їхня підготовка. І дві хвилини буквально, не можу вас не запитати, тому що теж а, ви, Олександре, це обговорювали під час вихідних днів на своїх стрімах, що Лукашенко продовжує свої провокації, самопроголошений білоруський диктатор стягує все-таки війська до кордонів під виглядом навчань. Мінськ перекидає до українських кордонів залізничними ешелонами танки та артилерійські системи. Прикордонники наші також про це повідомляють і зауважують, що в Чернігівській області та на кордоні з Білорусі почали обладнувати нові протитанкові рови та встановлювати додаткові системи захисту, хоч там і так кордони, так розумію, що захищені до цього готувалися. Про що ці маневри Лукашенка говорять зараз? Наскільки ситуація дійсно загрозлива?
Ну, справа в тому, що це відтягти увагу від Брянської області, де могли теоретично бути певні дії українських сил оборони, і відтягти увагу від, відволікти від Курської області. Маневри, ну, тобто білоруські війська підходять все ближче, якщо вони були тиждень тому ще в районі Бобруйська, то зараз вони прибувають на Гомельщину. Це не дуже велика кількість військ, але вона є. Найголовніше, що серед них є і вагнерівці. І от вагнерівці, як на мене, становлять загрозу. Я не виключаю того, що вони можуть спробувати задіювати вагнерівців, вагнерівців для диверсій на Чернігівщині, для проникнень на українську територію, будуть вступати в бойові зіткнення з українськими підрозділами, будуть намагатися так само вчиняти певні терористичні акти, певні диверсії. Я би цього не виключав, це все може бути. Тобто до того, щоб цьому протидіяти і відбивати ці атаки, наші підрозділи зараз готуються, тому що є такі загрози. Ну і коли українські, українська операція в Курській області, можливо, перейде в фазу вже стабілізуючої, тобто дещо фазу таку утримування території, нанесення ворогів там ударів, можливо, деякі сили будуть так само передислоковані для того, щоб охороняти Чернігівщину, щоб там протидіяти будь-яким ворожим провокаціям, а якщо вони зайдуть на українську територію, то просто знищити і знешкодити ворога. Всі ці заходи зараз це моніториться, вживаються. Ризики того, що окремі, я скажу, от в першу чергу вагнерівці можуть спробувати перейти кордон, вони є, вони значні.
І до, до того, щоб цьому протидіяти і запобігти, наші підрозділи зараз і готуються.
Прийнято. Дякую дуже, Олександре. Спасибі вам величезне за це зведення сьогоднішнє, за наше інтерв'ю, за факти та аналітику і за всю вашу роботу. Дякую. Побачимося ми з вами вже завтра. Бережіть себе, будь ласка.
Дякую.
До побачення. Пока.
Дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова була разом із ним. Дякую, друзі, що ви разом із нами теж завжди, і щодня, і щобудня приходите, дивитеся. Спасибі вам за вашу активність. Підпишіться, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel в описі під цим відео і на YouTube Західнету та двадцять четвертого. Теж не забудьте, будь ласка, нас дедалі більше, і це дозволяє нам, нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Саме ваші дії, ваша увага, лайк та підписка. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.